Добрий раночок. Ну, сижу, читаю повідомлення в месенджері, каву п'ю тут. На вуличці, коротше. М. І пише дівчина мені: «Мій мужчина хоче розвестися зі своєю дружиною». Я далі не дочитала. У мене виникла ідея з вами про це поговорити. Дивіться, в чому справа. Якщо вашому мужчині треба розлучитися зі своєю офіційною дружиною, тобто він одружений, він не ваш. Ви можете ска- говорити, що це він не ваш, типу, умовно, юридично, але юридично це ніколи не було умовністю. Коротше, він не ваш. Ну, він, це не ваш мужчина. Більш за це, оцей штамп, який нічого не змінює, так, певно, вам про це вже розказали, адже вони разом не живуть і, а якщо живуть, тільки заради <laughs> дітей. Є ще один нюанс. Дівчина пі- пише: «Мій мужчина хоче розвестися зі своєю дружиною». Не він пише: «Доброго дня, адвокатське агентство, я хочу розпочати процес розлучення зі своєю дружиною». Це пише чоловік, який вирішив там розірвати шлюб сам. А тут вона пише за нього. Ну, розумієте, про що я? Тобто там мужчина, він, як це, найромантичніший початок, <laughs> пам'ятаєте, пісня ця була модна в Тіктоці тут. Дівчата, коли ваш чоловік, е, там, ваш бойфренд, коханець, там, чи хто він вам там є, одружений, котрий вирішить розлучитися, він піде сам на консультації, звернеться до адвокатів, звернеться до суду, там, до РАКСу, куди йому треба, до дружини, до своєї звернеться з цим питанням, без ваших е, якихось ініціатив, і навіть їх не допустить, тому що це його е, тема його попередньої родини, яку він має закрити сам, без вас, вам там нема що робити. Ну і друге, мені би дуже хотілося б, знаєте, щоб ви все ж таки звертали увагу на такі дрібнички і не називали речі не своїми іменами. Тому що саме на таких позиціях проходять розчарування у дівчат. Коли ти чекаєш кілька років, коли твій мужчина розлучиться зі своєю дружиною, навіть вагітніше народжуєш від нього дитину, а лишаєшся потім сама. Тому що тут підвох навіть не в тому, що у вас там відносини, а в тому, що коли вважаєш своїм, а не просто там гуляєш з ним, ти ж його чекаєш, ти народжуєш, втрачаєш час та нерви, а так би ти б цього не робила, наприклад.